Для каналу Андрія знімаю відео, як бджола працює на рапсі. Сьогодні, по-моєму, 13 чи 12 травня. Ось у нас вода розставлена приблизно так, бджоли майже немає на воді. На воді немає, пішло нектаровиділення. Такий льот бджоли, бо це корпуси саме роздаємо, тому що не підрівняли такий льот. Бджола вся йде тяжка, на льотки майже, ну, тяжко-тяжко вона попадає. На льотки платформи зашивали ми доскою. Дуже, дуже вдало для нас, просто ідеально. Це платформа в нас бакфастів, це чуть відставали сім'ї, сьогодні їм 145 і 300 підставимо. Зашивали доскою, все супер. Це ось прицеп, ну, помість, українська степова помість її Карпатки. То вона чуть, звісно, і кидається, і слабше йде. Все-таки там слабші сім'ї виходять, набагато слабші. Не краще йдуть. Йдуть на рапс. Такий ось, ну, такий льот. Якщо так видно. Такий льот. Да, тут чуть слабше, там сильніший льот. Не розумію чому, ну ладно. Таке поле рапсу, відкрилося квітка. Відкрилося, ось сидить ще, перепочиває. Таке тільки відкрився цей рапс. Тут приблизно, ну, поля. Поля і туди ще десь кілометра два, туди десь 3 кілометри. Тобто так стали в долинці. Ну, бджола йде рано на рапс, йде хорошо. Працює. Другий день виділяє нектар.